Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І так, як ви бачите, я на своїй кухні, значиться, будемо готувати. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже простим, а саме головне, дешевим способом приготування чіпсів. Всі дітки їх полюбляють, але не завжди ми їм їх купуємо. А тут, дивіться, зготували ви на вечерю картопляне пюре. Залишилося у вас 2-3 ложечки, не знаєте, куди його діти, не спішіть його викидати. Приготуйте дитині жменьку чіпсів, і вона вам скаже дякую. А для чіпсів нам потрібно всього лиш картопляне пюре і звичайна паприка. Паприку додаємо для того, щоб просто для кольору, щоб вони були червоненькі, золотенькі, ну такі приємні на вигляд. Тоді вони будуть похожі більше на магазинні чіпси. Приправ не додаємо ніяких, в принципі, дитина додавала цей перчик мелений, вона любить гостреньке. А ви як захочете, можете додати якусь приправу. Я, наприклад, просто посолила картопляне пюре, більше я туди не додавала нічого, трішки масла. І хочемо попробувати. У мене є ось така грибна приправка. Я не знаю, яка вона на смак буде. Хочемо зверху, коли вже будуть наші чіпси готові, просто посипемо декілька штук, скуштуємо, чи смачне буде, чи ні. Подивимося. А зараз я вам детально покажу, як їх приготувати. Мені доця трішечки допоможе. Любить вона всяке таке колотить. Он дивіться, висипає паприку і додає чорного перцю. І просто ось так колоте. Усе перемішує, як попало, там нема різниці як, просто його переколотить та і все. А це наш наблюдатель. Мейсятко, без тебе діло не освятиться. Ти ж не їстимеш його все одно. Ось так перемішуємо ретельно, щоб картопля стала такою червоненькою. Тоді вони будуть на колір такі, як спечуться, зовсім схожі на магазинні. Ось така картопелька приблизно получається в нас, коли ми додали в неї паприку і чорний перчик. І все, більше тут нема нічого. Звичайне картопляне пюре і трішки паприки, чорного перцю. А потім беремо і крутимо малесенькі кульки, такі, як на пельменьки м'ясо. Ото накручуємо, ось такі робимо кружечки.
І ось так беремо на листочок і накручуємо ось такі кружечки з нашої пюрешки. Кладемо один від одного так на відстані, тому що зверху ми будемо брати і придавлювати або стаканом, або чашечкою, щоб наші чіпси получилися тонесенькі і дуже хрусткі. Чим дужче ви роздавите ось цю кульку, тим хрусткіша вона у вас буде. І, звичайно ж, смачніша. І тим же ж самим бистріше воно у вас запечеться. Зараз буду вам показувати, що ми робимо далі. Докрутимо цей листочок і будемо їх роздавлювати. Ну і ось так, коли ввечері вам нема чого робити, сіли з дітками та й накрутили ось таких картопляних кульок. А потім разом з дітками можна сісти та й похрустіти біля телевізора отакими домашніми чіпсами. І ось коли ми весь листочок уже накрутили ось таких кульок, беремо інший такий же листочок пергаментної бумаги. Я його намочила трішки водою, тому що так не прилипатиме наше картопляне пюре. Накриваю зверху і ось так трішки їх придавлюю. Можна, якщо не стаканом, навіть рукою їх можна роздавити, геть спокійно воно все роздавлюється. Ось так. Ну, щоб уже геть гарно їх зробити тоненькими, можна їх ось так пороздавлювати ще дужче. Так. Так. І ще один. І все. І піднімаємо наш листочок. І получаються в нас ось такі оладочки, <laughs> скажімо так.
Заготовки.
Ну, це будуть у нас картопляні чіпси. Ось так. І ми їх беремо на цьому ж листочку, кладемо на жаровню і в духовку. Випікати потрібно по-різному, дивитися. Я просто відкриваю духовку і пробую. Якщо вже геть сухі ламаються, тріщать так, як звичайні чіпси, значить, це все готово. Так, і наше <laughs> Наш кіт нам допомагає, називається. <laughs> Насмішив. Фух. Якщо не хочете в духовку, ми, щоб по-швиденькому, кладемо ось це все на цьому ж листку і кладемо прямо в мікроволновку. На скільки хвилин ми клали?
На 5-4.
На 4-5 хвилин в мікрохвильовку і все. І воно все швидесенько запікається. Поки воно там печеться, ми такий другий листочок собі накрутимо. І ось так за вечір щось та й накрутимо. Дивіться, обов'язково на перший листочок, на який ви будете класти ось ці картопляні кульки, не потрібно змочувати нічим. Просто такий, який він є, листок, на такий і кладете. А от верхній, той, що кладеться, щоб його роздавлювати ось так, обов'язково умочіть листок у воду. Це я сама придумала насчет оцих чіпсів, тому що ми перший раз, коли готували, <laughs> ми з ними так намучилися, придавлювали стаканом, воно все прилипало, але ж чіпсів хотілося, то вже якось так. А потім я чогось думаю, зараз я намочу бумагу, може, воно не буде прилипати. Точно, намочили бумагу і все. І тепер дуже красиво усе відстає. Отож, я вам про це кажу, тому що чіпси дійсно дуже смачні. Ото тільки було одне таке, що не могли їх нормально оддерти. А тепер проблем немає. Намочили і дивіться, як воно усе легесенько знялося. Ну і ці зараз роздавлю. Ось так хотіла вам показати, ми робили. Просто так проводила ось так виделочкою. І вони, ой, оце ж так. <laughs> І вони будуть, коли спечуться, дуже красивої такої форми. Ну, це так уже, знаєте, за бажанням. Але ж воно швиденько робиться, тож можна зробити. І ось так. Треба дивитися за тими, бо зараз згорять наші чіпси. Ось уже й приготувалися. Зараз вам буду показувати, які вони получаються. Дещо таке приберемо. О. І ось так. Дивіться, будуть ще й такі. Ну, це так, щоб красиво було. Наш кіт сьогодні в гуморі, я бачу. Котику. <laughs> У когось гарний настрій. І ось так беремо і ці.
Придавлюємо і ось так роздавлюємо їх. Дивіться, які красиві получились чіпсики. Ось так сидимо і крутимо, і вже куштуємо. Он уже трішки насмажили. Без краплини олії, без нічого. З пергаменту знімається легесенько, хрусткі, тонесенькі. Не чуть вам, як хрустить. Хрустять так само, як і з магазину, я вам чесно кажу. Попробуєте, зробите, не обов'язково робити цілу миску з ними гратися. Просто можете для проби зробити декілька штук і побачите, вам сподобається. Я так думаю, що вам сподобається. Ну що, смачно?
Дуже смачно.
Бачите, дуже смачно. Так що сидимо та й крутимо. Вони такі тонесенькі, вони аж світяться. Подивіться, яка краса. А послухайте, як вони хрустять. Бачите? Хрустять так, як в магазині. Зараз перелупаю, <laughs> всі буду показувати. Дивіться, які. Ну, хруст такий неймовірно. Получається смачно. Мар'яна насипала перчику так, що я один з'їла, мені вже нормально. А вона каже, мені смачно. Так що таке. Ну і ось цією приправкою, що з грибами, зараз присипемо трішки ось так. Ну, це, знаєте, <laughs> не кожному подобається. І взагалі без цього можна їсти геть спокійно. Це так Мар'яна у мене захотіла зі смаком грибів, то трішечки підсипали. О, а взагалі смачно дуже і так. Тож, готуйте і смакуйте.